З нами на зв'язок повертається Павло Лисянський, правозахисник, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Пане Павло, чуєте нас?
Так, чую.
Отже, ми з вами говорили про порушення прав людей фактично в ОРДЛО, про те, що їх силоміць відправляють як м'ясо фактично воювати і забирають у людей продукти харчування та воду, якої теж там не дуже багато є, для потреб армії. Як з цим боротися, як цьому протидіяти?
На жаль, у нас не залишилося інструментів, крім як громадянського спротиву всередині так званої ОРДЛО. Ну, якщо порівняти, люди виходять на протест в Бердянську, в Херсоні, в інших містах, Старобільську флаг так званої Л Н Р знімали, так само і там потрібно гуртуватися людям і відстоювати свої права. На жаль, ви ж розумієте, звернення до міжнародних організацій не діють. Ось, з, так як у України туди немає доступу, ми ззовні нічого зробити не зможемо, і люди залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Все, що ми можемо наразі робити, це документувати ці факти і передавати до правоохоронних органів надії на те, що винних за це залучать до кримінальної відповідальності.
А в на окупованих територіях орки <clears throat> намагаються з усіх сил встановити фактично свої військові, військові, не знаю, як це назвати, військові адміністрації, очевидно, так, які, ну, основна мета яких це придушення будь-якого спротиву з боку українського, проукраїнського населення, українців, які там виходять на ці акції протесту. А як бути, як можна цим людям допомогти? Чи це взагалі, знову ж таки, до питання звільнення це, ну, навіть порушувати немає сенсу?
Дивіться, ось, наприклад, в містах Північної Луганщини там сорок сім затримань нещодавно було. Допомогти цим людям можна тільки через розголос їх а, особистості, тому що більш за все Російська Федерація боїться, коли ці люди становляться публічними. Тобто так, і тому і родичам потрібно цих людей, яких затримали там. Потрібно відразу казати, там, сповіщати уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, що таке трапилося, уряд або там державні органи влади, для того, щоб там правозахисні організації, щоб люди знали, що ця людина знаходиться в тюрмі. Як тільки вона становиться публічною, фактично це є гарантія її життя там, тому що якщо вона публічна, то за нею вже стежить суспільство, і її вже не можуть з нею нічого зробити, я маю на увазі фізичний, фізичне вбивство. Ось, тому, перш за все, це, звичайно, розголос. А поки надалі ті інструменти, які є, вони не діють, тільки ось перемовини, домовленості щодо обміну і витаскування наших активістів звідти через перемовини.
А ви назвали цифру сорок сім людей. Ну, для мене ця цифра нова, вона, вочевидь, дуже велика. Я розумію, що кожна цифра – це, кожна одиниця – це фактично жива людина, яка зараз невідомо де. Хтось списки цих людей а, складає, я не знаю, поліція, уповноважений з прав людини, хтось знає із представників України, державних органів влади, що ці люди опинилися в застінках російських окупантів?
Ну, це мені дані передали правозахисна організація «Східна правозахисна група», і це тільки ми кажемо про північні міста Луганщини, тобто Старобільськ, Мілове, Сватове, потім Марковка. Ось це ті міста на Луганщині, де не було окупантів, і вони наразі туди зайшли. І проблема в тому, що зараз очолили окупаційні адміністрації, там це фактично колишні члени партії регіонів. Так? І весь цей час вони були там на підконтрольній там Україні ж території в цих містах, документували, наблюдали, хто як себе поводить, хто підтримує Україну, і потім вони передали ці списки окупантам, напевно, за це їх поставили керувати окупаційними адміністраціями, а людей почали затримувати там підприємців, які Україну підтримують, які політичні, ну і таке інше. Тобто, розумієте, і на сьогоднішній день так, сорок сім випадків, да, частина цих людей знаходиться в Старобільському СІЗО. Ось, і е, окупанти так само, ну, таким чином намагаються, е, щоб не було проукраїнських протестів, тому що протести були і на Пскові, були і в Старобільську, і в інших містах були. Таким чином вони арештами і залякуванням місцевого населення намагаються зробити собі спокійне життя на окупованих містах. Щодо передачі інформації, звичайно, то є і Національне інформаційне бюро, яке збирає інформацію, і уповноважена з прав людини збирає інформацію. Звичайно, ця інформація передається, вона в державних органах влади є.
Дякую вам, пане Павле, за ваші відповіді. З нами був Павло Лисянський, правозахисник і директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки.